Увага, увага! Послухайте нас! Цікаву новину повідати час. Увага, увага! Слухайте всі, предметний тиждень відкривається в нас.
Буде він історичним, словом цікавим та незвичним. Хто розум, увагу, винахідливість має, нехай в гості до нас завітає.
А хто не встиг науку цю полюбити, ми збираємось з ним міцно дружити, бо поведемо всіх по дорозі до знань, кросвордів, мандрівок, вікторин і завдань.
Науку цю нам треба добре знати, щоб успішними і добрими патріотами стати.
До різних наук ми охочі, нехай ведуть нас до вершин. А зараз ми сказати науці всі хочемо на е, низький уклін.
Ой, сестрички, як чудово бути музою поезії, скільки прекрасного нас оточує навколо: природа, кохання, героїчні подвиги, грандіозні творіння людських рук. Ну ось, послухайте, будь ласка. Геть ти думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так, у жалю голосінні, проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовита, міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту, крем'яную, буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.
Ні-ні, найпрекраснішим є танець, адже він поєднує гармонію душі і тіла. Ось, подивіться.
Чому така сумна? Сердишся на могутнього Зевса, який визначив тобі на покровительство історію?
Ми тебе розуміємо, адже не всім буде подобатись історія. Вона складна, часом сумна, немає в ній злету фантазій, мрій. Одна буденна реальність.
Це так, але саме історію називають учителькою життя.
І чого можуть навчити події, які вже відбувалися, адже вони в минулому.
Тихенько. А ось дивіться.
Діти, тихенько.
Ваше величносте, витрати цього місяця перевищили наші прибутки. Казна спорожніла, а армія вимагає платні.
Про що ви, Некер? Куди поділися гроші?
Але ваша величносте, за цей місяць королівський дві двічі від'їздив на велике полювання. А це кілька сотень гостей, у два рази більше коней та слуг.
Але ж ви міністр фінансів і мали подбати про наповнення казни, як ми це зазвичай і робимо.
Є єдиний спосіб збільшити податки, але він небезпечний. Народ може обуритися і піднятися на бунт.
Але ж, Некера, невже ви забули прописану істину? У Франції монарх говорить, а народ підкоряється. Негайно готуйте указ про збільшення податків.
Вчити нас ця історія.
А також, що правитель, який забуває про народ і дивиться на його лише як на держало прибутку, рано чи пізно цей народ позбавить влади, можливості і життя. Саме так сталося із французьким королем.
Історія одна із багатьох наук, але предмет її доволі специфічний. Минулі епохи, творіння розуму людського і рук, вона вивчає те, що війшло у вічність.
Чому так важливе для нас є минуле? Адже сьогоденням ми всі живемо і мріємо про краще на завтра майбутнє, і віримо, що, вкра... що правильний шлях оберемо.
У житті є пам'ять, що ніколи не вмирає, і забуття нетлінне повертає. Є людський біль, і честь, і слава. Їх забувати не маємо права.
Не маємо права на байдужість і скупість, не маємо права на сучасний нігілізм. Усім прийдешнім передати мусимо.
двадцять перше століття інформаційне, та знати минуле і в ньому доцільно, щоб уроки історії світ захистили і світові війни не допустили.
Так, діти, з сьогоднішнього дня протягом цього тижня у нас розпочинається предметний тиждень, присвячений історії і правознавства. Він надзвичайно буде насиченим, він буде надзвичайно буде цікавим. І ми всім вам доведемо, що і то історія надзвичайно така багатогранна наука, вона надзвичайно цікава. І не знаючи історії, ми, звичайно, не маємо минулого. Сьогоднішній тиждень у нас буде проведений під гаслом «Сьогодні знавці, а завтра її творці». Отже, я хочу озвучити вам порядок денний цього предметного тижня. Отже, тільки що у вас відбулася перед вами <clears throat> лінійка урочиста у формі такого традиційного е, заходу, присвячений відкриттю цьому тижню. Сьогодні протягом дня ми будемо, кожен із вас долучиться до оформлення інформаційного стенду на тему «Історія – це наука про минуле». Завтра нас чекає історичний брейн-ринг на тему «Сторінками минувшини», де будуть змагатися між собою дві команди старшокласників, п'ятий, дев'ятий класи. Також завтра у початковій школі ми проведемо щоперерви, будуть веселі перерви, присвячені цьому історичному тижню. В середу, у нас шосте грудня, ви знаєте, що в нас свято Миколая, так, у початковій школі, а у старшій школі ми проведемо захід, приурочений Збройним силам України. Челендж «Клонюсь доземно українському воїну».
У четвер ми проведемо з вами, це сьоме грудня, Всеукраїнський день хустки. І проведемо з вами фотоквест «Хустка-чарівниця». Прошу активно долучатися дівчаткам. І у п'ятницю, знову ж таки, у початковій школі будуть веселі перерви, пограємо в історію. Це буде конкурс кросвордів, ребусів, анаграм. Проведемо з вами конкурс на найкращого малюнка в патріотичному стилі з Україною в серці і, звичайно, підіб'ємо підсумки історичного тижня.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. На-на-на-на. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море.
Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на.